Що тут робиться? 25 грибів, але ось з цим малюком буде 26. 26 грибів підберезники на одному місці. Ось буквально тут. Всім привіт! Сьогодні 22 вересня, друга половина дня. Я виїхав ненадовго до лісу, подивитися, яка зараз ситуація в лісі. І, в принципі, ситуація мені сподобалась. Назбирав трошки там грибочків. Так що запрошую вас до перегляду цього відео, буде цікаво. Ну ось приїхав на наступне місце. Березовий лісок тут, і дивіться, яка бабка.
Красивий, да.
Бабка, такий підберезничок гарний. Така товстонога класна. Гарний грибочок, і перед цим ще два маслючка знайшов. Дивіться, хто тут сидить. Такий манюній. Такий манюній. Ну, такого я не буду зривати. Він дуже-дуже малий. Вон, бачите? Я його залишу, нехай він підростає. Такий як мізинчик. Поки що не бачу великих бабок. Ця одненька стоїть тут. Хай вона собі росте. Хай росте. А ось цю заберу вже. Вон яка. Щось її скрутило. Одірвалась шапка трохи. Бачите, як цікаво вийшло. Надломилась шапинка в неї, коли вона була мала, ось така. Да? Да. Дивіться, і вона вже виросла. Сама виросла, а шапка ця ось така стала. Тобто ось так він був. Чудо природа. Оба, дивіться, за нею ще одного щось помітив. Це хто такий? А, бабка теж. Бабка. Чудово. Ось я наближаюся ще на одну грибницю підберезника і вже бачу здалеку 4 гриба. 4 гриба. Хоча ні, не, мабуть. <laughs> Мабуть, не 4. Мабуть, не 4. Це що тут таке взагалі? Це я такого ще не бачив в житті. Офігеть просто, блін. Йо-майо, дивіться. Раз, дві бабки. За нею ще дві стоїть.
Потім така здорова стоїть. Потім дивіться, ось така. Потім стоять ось дві такі. Так, хто у нас тут? Капець просто якийсь. Потім стоїть ось ще дві. Потім ось така. Офігеть, я таку ще не бачив в житті. <laughs> Жесть, вони не закінчуються, дивіться далі. Дивіться далі. За цими великими стоять ще три ось такі бабки. І того я не знаю, скільки їх тут. Скільки їх тут. Давайте считати. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 грибків на одному місці. Ось так. Ой, капець. Зараз буду фотографувати, тому що це дійсно такі рідкісні кадри. Хочу нафотографувати. І ось проминув ще одна, дивіться, цю зразу зірву. Так, я ці грибочки трохи розчистив, хочу вам ще раз показати, тому що от для мене це перший раз таке, я до цього часу не бачив такого. Ну і поки розчищав, я знайшов ще 15-го гриба. Тобто на цьому місці 15 грибочків. Ось цього манюню я сюди переставив. Ці так і ростуть. Дивіться. Ось три, ззаді ще два. Потім така велика. І ось дивіться, скупчення яке величезне. Дивіться, скільки їх тут. <laughs> Це вони, ну, реально стоять тут. Реально вони тут стоять. Тому що зараз, ось дивіться, зараз я буду їх, ну це, дивіться, слухайте. Бачите. Ось. Такі красавці. Просто. Що тут робиться? Це я їх так попереставляв для фотки. Ну, ці зірвані всі. Так, який тут не зірваний, ось цей не зірваний. Бачите. Зараз будемо ці діставати. Бачите? Ось так вони тут поросли всі. Фу, клас. Просто клас. Який сьогодні вдалий день. <laughs> Все, ось дивіться, ще малюк. Ще малюк не вирвав. Вирвав. Хіба це не грибна удача? Погляньте. Скільки грибів на одному місці? 15 штук.
О, <laughs> 16. 16. Ну, хорошо. Він типа далі трохи росте, але все рівно, дивіться. Цього теж не замітив був. <laughs> Капець. Капець просто якийсь. Красотки які, бабульки. <laughs> 17. 17 грибів. Йо-моє. Дивіться, який гриб. Ну, камера не передає його красоту життєву. Але гляньте, який бочка. Бочка. Бочка, як білий гриб, ото наче, да? Така бочка. Клас. Все, я буду тут лазити, поки не знайду 20 штук. А ну, полізу в яку сторону. Де вони? Де вони ховаються? О, ще один, ще один бачу. Але цей вже тоненький. Два. Два гриба ще. Два казкових гриба. Це що виходить? Скільки вже? 17, 18, 19. Оце ще одного, якби. І буде 20 штук. Тільки на цьому місці самому. Розумієте? Кайф. Ні, але ж я перед цим ще там знайшов два штуки. То вже двадцятка є, але ну ось 20-й, ось. 20-й буде. 20-й такий. І 21-й за ним зразу стоїть. 21-й. Все. О, 22-й. 22-й. Фу, в мене такі емоції. Грибник просто здурів сьогодні, все. Реально емоції зашкалюють. Тому що таких красенів так масово я ще ні разу не збирав. Да? Там попадалось по 5 штук. Але щоб так багато. Фух, передихнув. Вон сорока, сорока прямо наді мною літає. Дивіться. 25 грибів. Але ось з цим малюком буде 26. 26 грибів підберезники на одному місці. Ось буквально тут. <laughs> І буквально на цьому місці 22 штуки стояло. Ті всі навколо них. Ось так. Ну да. Ще б дощик, та й були б грибочки. Тут є ось маленькі такі ще маслята. Вон.
Ось великі червиві.
Да, це червиве.
Ось тут ще два таких. Та теж червиві вже переросли. О, ось маленький є. Два маленькі і ті червиві теж.
Ті червиві.
Да, це що жара вдарила.
Угу.
І вони червіють швидко, такі маленькі червиві. Ось тут класні. Вони такі колобки наче ростуть. Бачите, маслюк і на цьому місці пішов уже. Знову запускається потроху. Дивіться, які класні маслята. Та взагалі. Воно кульок уже забитий. Зараз будемо забирати ці ось. Теж такі. О, це червиві вже, бачите. Є червиві, є і гарні. Треба перебирати. Але більша частина хороших. Так, ось. Тут такі молоді ось ростуть. Кущиком таким три штуки.
Ось що на хвостик.
І тут ось по горбу такі молоді ростуть. Молоденькі. Пішли знову маслючки. Ось які, дивіться. Ну, красота. Красота ось буквально з одного місця, дивіться, скільки назбирав. Пойдет. Ось ще дивіться. Та, маслюків вже повно. І на цьому місці знову почали рости. По горбочку, так дивіться, класні які. Ось більший. На жаль, сточили. Ось малюк такий. Ось ще один малюк. Тут вже сточений теж. Але є грибочок. Є грибочок, не даремно я сюди їхав. Але ще не масово ростуть. Отак поодиноко, бачите? Поодиноко, але ж які вони зачотні всі. Просто чіткі. Пересікався з дядьком тут, то вирішив я йому віддати цю купку грибів. Тому що, ну, мені багато не треба. Я собі вон назбирав там. На сковорідку буде, я зараз ще йду туди далі подивлюся. А нехай він ці забирає. Малята, дивіться, які класні. Я йому віддаю. Бо ми тут разом пересіклися, щоб нікому не було обідно, всі будуть з грибами сьогодні. Краса просто якась, дивіться. Все, на сьогодні для мене рибалка вдалась. Буду чапати до мотика і їхати додому.
Тому що маслята є, дивіться. Дядьку ще віддав так само. І тут ще підберезники. Ну все вже. Тут уже грибна норма на сьогодні виконана повністю. Тож таке. Але ще по дорозі маю щось знайду. Ще є де позаглядати. Тож не прощаємося ще. Ну і звісно, що таку грибничку треба гарненько накрити, щоб навіть ніхто не бачив, що тут гриби ростуть. І хочу нагадати і взагалі пояснити усім, що це таке унікальне місце. Тут унікальна екосистема цього місця. Тому тут гриби ростуть і в посуху, і без дощів. І тут, в принципі, бачите, грибів багато, навіть ось ще рядовка така знайшлась тут. Ну і ось уже йду по дорозі назад. Минулого разу я тут вирахував, що ростуть теж підберезовики. Грибничка є тут їхня. І цього разу, дивіться, знову мене чекає такий красивий. Такий красивий, гарний грибок. І він не один, і він не один. Зазвичай вони так і ростуть. Сімейно. Дивіться, який товстунчик. Ще один такий товстунчик гарненький. А запах який у них класний. Гарний гриб. Ще плюс два грибочки такі. Так, ну у мене ще тут одна деревинка є з підберезниками. Може і вона щось порадує мене. Тож ідемо глянемо. З якої сторони краще підійти, навіть не знаю. Але тут така краса стоїть, така краса стоїть. Дивіться, які гарні грибочки стоять. Два підберезничка такі. Гарні, гарні. Ось такі. І ось що саме цікавіше, ростуть вони завжди ось тут, під цією сосною. Тут поруч одна берізка така, але вони мостяться під сосною. А маслята там навпаки ростуть під березами. Ось так тут гриби помінялись місцями і цікаво ростуть. Так приємно птахи щебече. І я тим часом знаходжу три грибочки. Три підберезничка тут стоїть такі, дивіться. Ось. Один.
Такий вже стиглий гриб, другий. І ось тут третій є. Бачите, вже такі вони підсушені. Видно, що вологи їм не вистачає. На коня знайшов ще три маслюка ось таких гарних. Дивіться, молоді які. Молоді гриби. Чіткі. Знову це дерево впізнали? Не надоїв я вам ще з цим деревом. Але дивіться, що тут, скільки метеликів. О, ще й два види метелика. Оце це і називається павлине око, мабуть, якщо я не помиляюсь. Це такі. Ти. Ну, краса. Краса. І ось тут теж краса. Назбирав таких підберезників. <laughs> Зараз приїду, перекладу в корзину, ще покажу, як вони в корзині виглядають. Ну, ось такий результат сьогоднішньої грибалки. Все так красиво оформив. Під низом там маслючки, а зверху всі підберезники. Я прям задоволений. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою і всім до нових відео. До зустрічі!